Всім привіт! Сьогодні працюємо DoorDash, як завжди, і випав ось такий ордер. Я добавлю скріншот. Petco. сім ордерів, п'ятдесят чотири долари, ну потрібно і поїхати сорок сім. Ну що ж, DoorDash, схоже на все, розширяється. І це приємно. Одного разу я возив щось з аптеки, хоча є інші програми, які цим займаються. Це досить приємно, що такі ордери трапляються майже як от хто возить Amazon Flex їжу, то щось типу такого. Ну що ж, йдемо в Petco, будемо забирати цих сім ордерочків і побачимо, вигідно буде це чи ні. Правда, один магазин і далі клієнти. Це, в принципі, класно, але побачимо, що вийде по часу. Так що, погнали. У нас такі рибки.
Perfect. We have Rebecca.
Це наші ордерочки.
It's gonna be a big one.
Ось з цієї сторони це все маю розвести ці мішки з котячою, собачою їжею, то моє там, і ось тут ще і два акваріуми. Побачимо, за скільки виконую таке. Ось заманчива така пропозиція. DoorDash розширяється однозначно. Ось тут і зарядні на сто п'ятдесят кіловат Ultra Fast. Electrify America. Ось і таких є дві. І з цієї сторони одна. Три штуки бачу. Суперчарджери. Є на п'ятдесят і триста п'ятдесят, сто п'ятдесят. Дві маємо. Дві, і там одна п'ять на сто п'ятдесят і одна на п'ятдесят. Єдиний мінус, що ось потрібно ось такі буде трішки нелегкі мішки таскати. Ось якось там гарно видно гору. Сади.
Різні декоративні дерева в горщиках. Ялинки. Що ж, всім привіт, підписники. Сьогодні працюємо в ролі дешера, також плюс Grubhub. Бачимо, що вийде заробити. Буду показувати, які беру замовлення, які не беру. Від першого лиця, як це відбувається. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали. Ну що ж, те замовлення, що ми розвозили з Petco, собачий кошачий корм. Все б нічого, але були дві адреси все ж таки не дуже близько. Це зайняло дві з половиною години за п'ятдесят чотири долари. Нічого не додали. Ось зараз всі стоять, тому що пролетіла пожежна машина. Ось так, такий порядок, якщо проїжджає служба пожежна чи швидка, люди стають на обочину, зупиняються і дають дорогу, незалежно в якому напрямку. Така культура. Так що вийшло п'ятдесят чотири за дві з половиною години. Якби це не аж такий якийсь там результат. Да, не доводилось бігати по ресторанам, але по часу зайняло трошки більше, ніж планувалося. Так що, якщо брати такі ордери, то ж хоча б щоб був хороший бонус якийсь. Як без бонуса, то не дуже є сенс. Так що працюємо, побачимо, що сьогодні вийде. А ви ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте друзям, хто в Орегоні з Портленда. Ви можете теж почати роботу в DoorDash, хто бажає, переходіть по ссылці, яка буде під цим відео, і отримайте хороший бонус. Погнали! Перший раз таке бачу, щоб скільки було поліції. І так оцепили грешем тут район, можна порахувати, тут дуже багато машин. Насправді, всі, всіх розвертають. І невідомо, що тут сталося. Дуже цікаво.
Чи якась перестрілка, чи що. Ну щось дуже жахливе. Ось жесть, скільки поліції. Перекрив то все. Цікаво, що там. Грешем. Ось тако можна їхати по Америці. І ось яблучка домашні. Деякі тут падали, але ось тут хороші. Безкоштовно. Хто хоче яблук. Тут їх не так легко знайти. Ось зараз покажу, які я люблю ордери брати. Ось такі, знаєте, які там миля сім доларів, миля дев'ять буває, буває більше. Ось таке, один до семи. Це, це взагалі той смак, який потрібно забирати. Зараз прикріплю скріншоти, ви побачите. Jersey Mike's. Чекаємо на другий ордер. Зараз, зараз ось піймали два ордерочки. Jersey Mike's Subs. Завжди хороші замовлення. І ще один є на DoorDash. Ось той хороший за двадцять два п'ятдесят. Їдемо зразу туди. Сьогодні такий ордер цікавий. Потрійна піца Папа Мюрфі. Ось і стадіон Вестліні. Футбольчик можна поганяти. Ось що тут відбувається. У нас в Орегон Сіті є такі фудкарти. Вагончики, де можна замовляти їжу. Тут все забито. Ось скільки людей, як бачите, дуже багато. І всі ось полюбляють ось таку їжу. Ось із цих вагончиків таких. Ось такий крокодильчик.
Yeah. I got turned to this Russian place.
І всюди люди. Барбекю. Ось тут і з Росії, з любов'ю. Не на правах реклами, але все ж таки є вагончики з їхньою їжею. Всякі пиріжки, всякий там маркетинг вищого рівня. Ось тут такі серйозні апарати. Серйозні хлопці. Теж полюбляють тут перекусити. Зараз ось приїхали до ось таких закладів. Почекаємо, можливо, щось тут буде, якийсь ордер. Ось тут такі класні хот-доги є, боули, теріякі. Ось такий сир. Korean cuisine. Red Sweet. Ось не встиг відійти. Взяти ось ці два ордери, один на Grubhub і ось ще докидую один. Ви бачите, одинадцять ще й з плюсом може бути за нуль цілих дві милі. Що ж, додаємо. І ще один на Grubhub дійшов, але тут треба було їхати на іншу сторону. В Портленді тут, типа, в загальному виходило п'ять миль, десять, майже одинадцять доларів, але я не взяв. Вистачить ось цих. Саме цікаво, що ось мене як дивує робота навігатора. Як бачите, заклад, ось він, біля мене, Макді. А навігатор показує, що потрібно проїхати один і сім милі п'ять хвилин. Ось поставили у Портленді такі камери, які будуть фотки робити, тільки що сфоткали. За перевищення і за переїзд на червоне світло. Це є вулиця Мартін Лютер Кінг. Ось ближче до Портленда ось. Люди відпочивають, і ось скільки вагончиків. Пельмені збираємо. Ось там теж. Виходить, що взяли і на Grubhub, і один на DoorDash. Приблизно локації доставки приблизно ті ж. Беремо і там, і там. Поїхали. І одразу ж одне є на DoorDash. Звісно, беремо. Це ось тут поряд ми чекали і забираємо ордери. Ось такий у нас шикарний ордерочок. Два в одному з двох ресторанчиків. Ось щойно ми взяли замовлення.
До речі, жахливий трафік сьогодні. І був один казус. Доставив не той ордер, не подивився. Розмовляв по телефону і доставив не той ордер, і доводилось повертатися назад. І це зайняло досить багато часу. Подзвонив, тому що добре, що подзвонив клієнт. І втратив десь так годинки пів. Десь так. Grubhub, у нас майже сьома. Почали ми після першої, нагадаю, досить пізно сьогодні. Ось тут ми маємо сорок сім, з яких, як бачите, яких чайових. тридцять три і тринадцять тільки від цього. Ну, брали мало. Рейтинг теж невисокий. Так що, якщо щось тут прилетить, просто тут дуже швидко треба підтверджувати замовлення. Я не встигаю ніколи вам зняти, як це відбувається. Ось одразу інший ордер, ми його беремо. Ось ці два ордерочки на Grubhub, як бачите, і вони якраз ось там по дорозі десь в ту сторону нам. Окей, їдемо за ось тим ордером на DoorDash. Ось яскравий приклад хорошого ордеру. двадцять два п'ятдесят, дев'ять і сім миль. Звичайно, що ми його беремо. Ось таке замовлення поступило, чотири сімдесят п'ять за майже десять миль. Звичайно, що брати не будемо. Далі тут п'ять хвилин, один і сім милі. Поряд через дорогу відвозимо каву. Ось, оце вже можемо брати. п'ять двадцять п'ять, два і шість милі. Такий стандартик, ну, візьмемо ось. Не дуже далеко. Показує загальний маршрут. Що до кафешки досить близько тут. У нас на районі. Ось одразу ще один. дванадцять доларів, майже шістнадцять миль. Якщо б це було по дорозі додому, то ще може в кінці робочого дня. Таке ми теж брати не будемо. Це вже один за одним такі. Так що на DoorDash таке буває. Якийсь приємний деньочок. Ось донатс дали за те, що довго чекав ордер у ресторані.
Не... Ну, ось так. Рано дали напій. Ось такі в американців, як скажемо, такі правила, чи що така культура. Ось такий заказик. Ордер п'ять п'ятдесят, п'ять і п'ять милі. Ну це, знаєте самі. Таке ми, звісно, брати не будемо. Не беремо. Трошки рейтинг там, але то не страшно. Ну такі закази ми не беремо. Давайте покажемо від першого лиця, як відбувається прийом заявок. Ось це у нас doordash. Ось таке замовлення. одна чотири милі, п'ять сімдесят п'ять. Тут є у нас зазор по часу. Бачите, скільки секунд, щоб прийняти. Досить багато, на відміну від інших. Там Grubhub, Uber. Ми так приблизно у нас все відбувається. Ось ордерочок забрали з Макдональдс, вони завжди йдуть. Ось такі закриті, що туди, в принципі, не полізеш, але можуть бути такі клієнти, що кажуть, ти їв їду, ти там ще щось, коли щось сюди не поставлять. Але перевірити немає можливості, тому що, як правило, вони завжди ось такі закриті. Покажу, ось ми підтверджуємо його, що ми його взяли. Інколи потрібно ще вводити ось три останні цифри цього ордера. І тут завжди по ось цьому номеру. Як бачите, дві хвилини. Це ось той ордер. Веземо. Кинули заказ. Ось у нас голий. Не знаю, хто це. Біженець, таке неможливо показувати, але він голий, просто мужик. Голий, просто голий по вулиці йде, і це шок-контент. Це, це досить жахливо. Можливо, психічно хворий, це сто відсотків. Не, не то, що можливо. Ось таке можна побачити на вулицях по Америці. У нас, зокрема, у нас в штаті, в Орегоні, в Портленді. Що ж, забрали ордерочки. Що тут у нас? Всього сорок три дев'яносто. Не найдорожчі закази. Скілер бургер. До речі, як вам апарати? Лайк обов'язково. Для вас працюємо, стараємось. Ось такий корветик. Купе. Форд п'ятдесят чотири п'ятсот. сорок сім п'ятсот джі ті о. сорок дев'ять п'ятсот. п'ятдесят два. Ось там.
Дивіться. Все взагалі. Корвет. шістдесят третій рік. Як вам такий? шістдесят три п'ятсот. Ось як ще працюють на якому транспорті на доставці. Це серйозно, це не... Я тут не жартую. Бачите, така корзинка синя, якийсь там проблисковий маленький маячок, і жінка розвозить на простому велосипеді замовлення. Стоїть в черзі ось. І ми чекаємо на Макдональдс. Ось яка черга на Taco Bell. Два ордери дуже хороші. Один, одну милю звідси вісім доларів, другий, ну, в загальному одну милю до, до Taco Bell і до клієнта. І другий також за одну милю шість доларів. Шикарно. Вийде чотирнадцять за дві милі. Але ось проблема в тому, що ось така черга. Майже даунтаун. Ось так. Ось Sunnyside, Happy Valley. І зараз покажу щось жахливе, що відбувається в Америці. Це жах. Ось випадково помітив, приїхав за ордером. Думаю, ви розумієте і бачите, що це. Ось так. Думаю, коментувати не потрібно. Ось доставочка, фотка, confirm, підтверджуємо. І погнали далі. Ось уже під вечір. DoorDash радує ось такими замовленнями. Майже дванадцять миль, десять сімдесят п'ять, десь в центр Портленда. Ну, таке ми не будемо брати.
Ось вже десята. І приклад хорошого ордеру. Ось який ордерочок. Це, звісно, ми беремо. дев'ять миль, двадцять шість доларів. Ось взяли два ордерочка з Dave's Hot Chicken. двадцять шість доларів. дев'ять миль. І ось тут відкривається, ми сьогодні забирали з цього ресторанчика Fresh Fish Poke. Ніби буде відкриття ось рядом. Ну, всі ресторани у нас на Sunnyside. Ось ордер. Візьмемо. По дорозі додому вже. Скоро підіб'ємо підсумки вже по дванадцятій. Але вечором добре працювати, тому що немає такого трафіку на дорогах і погода прекрасна, немає жари. Ось так. Дуже ось довго цей Wendy's, дуже повільний. Тут працюють, і зараз вже є можливість ось unassigned from this order, відмовитися від цього ордеру, але вже зачекаю вже біля вікна. Але така можливість, в принципі, є DoorDash. Вона вмикається, не знаю, через якийсь там час. Ось так. Так, значить, доставляю ордер. І ось тут такі два олені. <laughs> Іздалека можна подумати, що вони живі тут стоять. Ось взяли один ордер Wendy's. Тут черга у нас десять доларів. Ось там через дорогу Taco Bell пропонує нуль чотири милі, дев'ять з плюсом. Може бути більше. Звісно, візьмемо. Ось останні ордерочки. Майже дванадцять годин ми вже попрацювали. Відвозимо їх і будемо підбивати підсумки, що сьогодні у нас вийде. І так, що у нас вийшло? двадцять сьоме. Якщо все я рахував. двадцять п'ять плюс чотири сімдесят п'ять, шістдесят вісім сімдесят п'ять, десять сімдесят п'ять, двадцять сім сімдесят п'ять. І так, що у нас вийшло? DoorDash. двадцять п'ять плюс чотири сімдесят п'ять плюс шістдесят вісім сімдесят п'ять плюс десять сімдесят п'ять плюс двадцять сім сімдесят п'ять плюс дев'ять сімдесят п'ять і плюс вісімдесят вісім двадцять п'ять. Виходить двісті тридцять п'ять доларів. Це DoorDash.
І Grubhub у нас це вже після дванадцятої ночі вісім вісімдесят і дев'яносто три. Ну, разом сто два. сто два плюс двісті тридцять п'ять, це ми маємо триста тридцять сім. Ось такий заробіток за дванадцять годин, трошки більше. Так що ставте цьому відео лайк, кому було цікаво. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео. Годин, трошки більше. Так що ставте цьому відео лайк, кому було цікаво. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео. Також хто бажає, хто з Портленда, бо, як виявилось, рефералка діє тільки для тих, хто в Портленді проживає. То переходьте, ссылка буде під цим відео. Реєструйтесь, забирайте свій бонус. Зараз там чотириста п'ятдесят чи щось такого, по-моєму, доларів. А якщо пройде по старій ссылці, то буде більше. Ще ось той старий бонус. Так що до нових зустрічей, всім пока.